З нами Андрій Длігач, український підприємець, науковець та громадський діяч, засновник групи компанії Advanter Group та міжнародної бізнес-спільноти Board. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну що ж, власне, питання, яке треба розтлумачити, або інформація, яку треба розтлумачити. Вчора було озвучено, що в Україні працюючих зараз десять мільйонів, одинадцять мільйонів пенсіонерів. І для того, щоб принаймні виплачувати пенсії, нам потрібно ще хоча б шість мільйонів працюючих людей. При тому у нас триває мобілізація, чимало людей буде закликано до війська. Ясно, що вони не зароблятимуть, а, власне, одержуватимуть з бюджету. Ситуація непроста. Наскільки вона критична? Знову ж таки, чи ці слова – це озвучені перестороги, чи е, така загрозлива реальність, як в цій ситуації діяти? І, знову ж таки, найголовніше, що нас чекає в середньостроковій перспективі.
Це ситуація загрозлива. І це не просто вже цифри. Просто собі уявіть, що вкомплектованість штату в українських підприємствах – це сімдесят п'ять відсотків. Тобто не вистачає ще чверті персоналу для українського бізнесу. Зрештою, це суттєвим чином впливає на продуктивність, на спроможність виробляти продукцію, експортувати, на податки, які збирає держава, і на спроможність фінансувати, відповідно, українське військо. Так, дійсно, для того, щоб реалізувати економічне зростання, про яке ми кажемо вже доволі давно, але яке відображено в національній економічній стратегії, довоєнній і в планах з відновлення України, нам потрібно щонайменше чотири з половиною мільйони додаткових працівників. Де їх брати? Повертати українців за кордону так хотілося б, але не через якісь недолугі дії, не через штучне обмеження чи, чи створення е, якихось заборон, а через стимулювання до повернення. Рано чи пізно нам доведеться, і розумію, що зараз суспільство не спроможне це сприйняти, але нам доведеться ставати відкритими для людей з інших країн. І боюсь, не, не тільки з Центральної Азії, бо там економіка розвивається, розвивається швидко і самі потребують людського ресурсу. Нам доведеться залучати працівників з Африки, з країн азійських, і нам доведеться навчитися співпрацювати з ними. Бо інших способів виправити демографічну ситуацію в найближчі двадцять років в Україні немає.
Ну, важливо говорити зараз, знаєте, от е, говорилося нашими західними партнерами більше ніж півроку тому, що для того, аби виграти в цій війні, середній вік військовослужбовців не має бути сорок три роки, тому що війна – це важка праця, перш за все, та це вміння навчатися швидко, а, На це не було реакції. Вчора президент Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому інтерв'юєру сказав, що та, треба залучати до війська людей до тридцяти, хоча, ну, науково доведений оптимальний вік для війни – це двадцять п'ять-тридцять п'ять років. І президент сказав про те, що ці люди не лише можуть швидко навчатися і краще орієнтуються в сучасних технологіях, в кібер, там, захисті, кіберможливостях, але вони можуть і створювати ці можливості. Та, ну, от вчора, скажімо, у нас був матеріал, ми говорили про те, що в Україні створили аналог російської системи Муром-М. Ну, тобто змогли зробити, виявляється, можемо це робити. Але, знову ж таки, президент це говорить десь через більше ніж півроку, а можливо навіть більше після того, як це сказали наші західні партнери. Ну, очевидно, люди просто розуміють це. Зрозуміло, що тут треба тримати баланс, але добре, що приходить розуміння того, що війна важка, виснажлива робота, треба здоров'я і треба навички, і швидко навчатися, тому що просто людьми, які з обмежено придатних стали раптом здоровими, ти багато речей не досягнеш. Це, це коли реальність вдарила тебе по чолі, і ти її визнаєш. Точно так само з, з часом визнається та реальність, про яку ви зараз кажете, що нам треба двадцять років для того, щоб відновити потенціал на наш, відновити наш генофонд. Ми це говоримо про двадцять років. Та? Когось це лякає, але треба говорити правду. Ну от, і тут важливо розуміти тепер, в які сфери економіки, якщо ми говоримо про реальний сектор, та, ми зараз не будемо говорити про державне управління, там, ці керівні органи громад, ми кажемо про реальний сектор економіки, в які сфери зараз найбільше були б потрібні люди, та або де ці люди зараз би могли дати швидкий результат. Ну, сільське господарство, металургія, там, я не знаю, будівництво доріг, будівництво будинків, чи куди?
Ну, давайте розкладемо тут ще трошки по поличках. Дійсно, людський ресурс потрібний Україні усюди і у війську, перш за все. Я, я звичайно, погоджуюсь з міжнародними колегами і тепер вже з президентом, що потрібно знизити середній вік людей у війську, але і військо саме змінилося по суті. Аналог Муром М – це дрібниці. В нас є десятки інженерних команд, які працюють над засобами радіоелектронної боротьби чи засобами ураження дистанційного, безпілотними літальними апаратами, які точно не відстають від російських аналогів, а де-інде і переважають, в тому числі міжнародні. Ми здивуємо навіть представників Lockheed Martin, не кажучи вже про, про німецьких виробників зброї, тими технологіями, які створюються в Україні. Також вік, я б хотів, щоб ми поступово відходили від цих понять, бо, наприклад, сьогодні зранку ми, допомагаючи сформувати новий підрозділ снайперів, І ми взялися бізнес-спільнотами допомагати кільком таким підрозділам. Зараз ми бачимо, що рекордсмен наш український має вік п'ятдесят шість років. п'ятдесят шість. І снайпер готується за три місяці, і вік той точно не може тут бути обмеженням. І насправді нам у війську потрібні люди різних спеціальностей на різні позиції. І середній вік дійсно тих, хто безпосередньо на фронті, так, міг би бути нижчим через, через швид, швидшу реакцію і так далі. Це скоріше не просто вік, а особистість, особ, особливості людини. І так, система керування війська та, також потребує модернізації. Сподіваюся, що це буде зроблено найближчим часом. Тому куди потрібні люди? В виробництво зброї, в оборонно-промисловий комплекс і у військо. Це перший пріоритет. Але для того, щоб і оборонно-промисловий комплекс працював, і військо було дофінансованим і укомплектованим, потрібно, щоб працювала економіка. А в економіці пріоритет за тими бізнесами, які сплачують повністю податки, які створюють додану вартість, які експортують продукцію, які, ну, власне, за всіма українськими підприємствами. Я б не хотів, щоб держава чи хтось за підприємців обрав, що має бути в пріоритеті. В пріоритеті весь бізнес, який створює цінність, дає місця і сплачує податки. А нестача кадрів відчувається зараз фактично в усіх сферах: в машинобудуванні, в виробництві продуктів харчування. В нас на деяких заводах, де я є співвласником, вкомплектованість штату впала подекуди навіть до п'ятдесяти відсотків. Людей немає, і бізнес, багато компаній скаржиться на те, що люди, чоловіки, перш за все, відмовляються від офіційного працевлаштування, зварювальника знайти майже неможливо, тобі доводиться працювати з ФОПами і так далі. Це проблема нашої закритості держави по питанню мобілізації і бронювання, економічного бронювання, перш за все. Знов зникла ця тема. Сьогодні вийшла на New Voice моя колонка, присвячена економічному бронюванню, але боюся, що в інформаційному просторі ви не чуєте від високопосадовців, а що ж з ним, власне, буде. Впевнений, що для того, щоб кадровий ресурс ми не розбазарили і люди були повернуті в економіку, ми маємо все ж таки ввести економічне бронювання.
Ну, знаєте, тут просто, на жаль, на превеликий жаль, представники влади, вони Чи через те, що така сильна акселерація відбулася або прискореного політичного зростання, чи, можливо, вона не відбулася, а то це поведінка не політиків, які дивляться наперед, а поведінка підлітків, які все намагаються перевірити на власному досвіді, сказавши, що якось то воно буде, а воно якось не буває. Тобто є речі, які просто прораховуються, і є існує наука математика, можливо, хтось її прогуляв, можливо, хтось не ходив в школу. Я ж не знаю всіх людей, які при владі є, як вони навчалися, чим вони займалися в житті. Ну, є певні алгоритми, які працюють. Просто віриш ти це, не віриш, хочеш ти це сприймати чи не хочеш. Якщо ворог накопичив сто сімдесят тисяч військ на кордоні, значить він нападе. Він напав. Попри все, що говорили, він напав, тому що це було логічне продовження дій. Так само зараз є певні логічні моменти, які є передумовами для подальших або проблем, або можливостей. Питання в тому, як зараз, як зараз будуть діяти. Оця історія, яка, до речі, вчора була озвучена про те, що будуть, ну це був заступник міністра, я не знаю, наскільки це правдива інформація була вчора, вкид такий з посиланням, ну ніби з офіційним офіційним документом, за підписом заступника міністра закордонних справ, що для чоловіків віком вісімнадцять-шістдесят років, які зараз перебувають за кордоном, їм вони будуть позбавлені доступу до консульських послуг. Я, до речі, так і не зрозумів.
Кулеба, здається, сьогодні це підтвердив.
Та. І тут ж питання, що ці люди просто вони окей, вони скажуть, добре, нам не треба консульських послуг, ми просто залишаємося в Німеччині, в Ірландії, в Шотландії, в Польщі і залишайтеся своїм, своїми консульствами самі, радійте і отримуйте офіційну зарплату.
Да. Там
Все. Ну, а ми...
я вже, я вже бачу від людей за кордоном, що вони починають говорити про звернення до отримання статусу біженців, політичних біженців. Але це, це означає, що ми ризикуємо системно втратити людський капітал. Звичайно, до таких інструментів вдаватися не можна. Це не призведе до повернення українців. Це, це можливо, зробить владу більш популістично справедливою в чиїхось очах, але це точно спрацює в мінус для, стратегічно для України. Ми втрачаємо людський капітал жахливими темпами. Просто уявіть собі, що українці, які виїхали з, з років з початку незалежності України за е, межі України і системно мешкають за межами України, створюють в вісім разів більший В В П для тих країн, громадянами чи мешканцями яких вони є. В вісім разів більше. Їх всього сім мільйонів. Порівняно з тими сімнадцяти мільйонів трудових ресурсів, які має Україна через громадянство. Але ви, ви теж на початку сказали, що з тих сімнадцяти мільйонів насправді на економіку зараз працює близько десяти мільйонів. Решта або в війську, чи в державних структурах, або на окупованих територіях, або знаходиться за межами України. Так ось розбазарювати далі трудовий ресурс, людський капітал – це, це Ще, ще більше зло, аніж війна. Бо війну ми точно переможемо з нашими міжнародними партнерами в війні. А ось втратити людський капітал, він, на жаль, не відновиться в десятиріччями.
Ну то дійсно, знаєте, Росія дуже давній і дуже небезпечний ворог. Насправді, це країна, яка має величезний досвід або перемог над своїми ворогами і супротивниками, або поступового їхнього знищення, або занепаду. І зрозуміло, що можна завдати країні таких ударів, що вона переможе, вона залишиться, але вона буде неспроможна до відновлення. І тут дуже важливо, звичайно, розуміти і маневрувати дуже правильно в тому сенсі, щоб Україна залишилась з потенціалом до відновлення. Я, знаєте, вчора якраз думав про те, що скільки, ну, якщо е, буде оцей сталий мир, ну, мені здається, що перемога – це і буде сталий мир, і е, Україна в, в межах, там, я не знаю яких, але в, в переважно більших межах е, е, залишиться державою незалежною, суверенною. А для того, щоб Україна десь почала, принаймні, працювати як машина з певними інституціями, як держава взагалі е, досить нормально функціонувати років п'ятнадцять. Ви вважаєте менше чи більше? Ну, щоб вона прийшла до тями, як то кажуть, і почала стабільно, стабільно, без підтримки, без якихось отаких, от, знаєте, цих рур, по яких тече рідина, функціонувати і почати вже розвиток, не стабілізацію, а розвиток.
Я, я думаю, що ми спораємось набагато швидше. Навіть ось до широкомасштабної агресії ми моделювали, що необхідно Україні для того, щоб вийти з, з такої доволі повільної моделі економічного зростання і перейти до стрімкого зростання. І маю сказати, що там, там в нас виходило два-три роки для, для перезапуску економіки. А тепер війна насправді вона дає не тільки е, загрози, вона дає суттєву можливість нам прискорити багато які процеси. В нас нижча база для економічного зростання після того жахливого падіння. В нас вже точно ми не будемо чіплятися за, за застарілі моделі виробництва. В металургії нам потрібна тотальна модернізація, можливо, одразу в моделях зеленої металургії. Нам потрібна абсолютно нова логістика, яка буде принципово більш ефективною. Нам потрібно інше житлово-комунальне господарство і моделі технологій будівництва. Не кажучи вже про те, що оборонно-промисловий комплекс, який зараз стрімко розвивається, і більше тисячі вже виробників зброї, амуніції і іншої, іншої продукції військового призначення, це теж стимул для розвитку українського машинобудування, технологічних галузей, експортоорієнтованих галузей. Те саме в аграрний комплекс. Коли не було проблем з логістикою, ми могли вести сировину в необмеженій кількості. А зараз багато виробників змушені перезамислитися над тим, що вивозиться. В умовах обмеженої логістики тобі важливіше переробити і вичавити з кілограму сировини якомога більше доданої вартості і зменшити обсяг того, що ти вивозиш, логістики. Все це призведе до стимулів економічного зростання і прискореного відновлення. За нашими оцінками, ми за два роки після перемоги вийдемо на траєкторію стрімкого економічного зростання.
Дякую вам дуже за оптимістичні і фахові слова. І дякую, власне, за те, що погодилися поговорити на ці важливі теми. Тут дійсно важливі правильні рішення, бо тут ситуація не така, щоб комусь сподобатися. Все-таки керівники, законодавчі, виконавчі, перш за все, органи влади, а президент мають думати над тим, як ефективно країну провести через цей шторм і не розбитися об рифи, а все-таки вийти на якусь стабільність. Тут важливі м, правильні рішення, не популістичні, інколи несправедливі, інколи не популярні, але просто правильні, життєво правильні рішення. Будемо на це сподіватися. Дякую за те, що ви теж долучаєтеся до сигналізування нашій владі, як краще зробити в тій чи іншій ситуації. Андрій Длігач був з нами, український підприємець, науковець та громадський діяч, засновник групи компанії Adventure Group та міжнародної бізнес-спільноти Board. Пане Андрію, дякую вам дуже.